Ось ці дрони – це рій помсти імені полеглого військового Данила Богуславського. Наліпку на безпілотник підписує брат Данила Роман Богуславський.
Від брата за брата.
Гроші на ці дрони збирали родичі Данила Богуславського, друзі та школярі, волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Таку акцію організували вдруге.
Тому що ми пам'ятаємо свого сина, дуже сумуємо за ним. Це був, да, на честь, ну, день його народження, якби зробили цю акцію. Того року ми збирали теж. Рома, правда, був на службі, його не було на місці. А цього року, чесно кажучи, я думав, що наше суспільство мало вже розслабилося і ми не назбираємо. Я спочатку запропонував просто купити дрона від себе, але Рома каже, ні, ми будемо збирати.
Крім онлайн-збору, він завершувався, підсумовувався 2 днями фізичного збору на локаціях різних. І от локація була в епіцентрі, якраз за рахунок вихідного дня. Я теж долучився особисто, поспілкувався з людьми, розказав їм. Ну, я по можливості навіть не стільки про дрони, я намагався більше розказати про Данила всім. Ну, насправді було дуже багато знайомих, їм нічого не треба було розказувати, вони підходили, просто ми спілкувалися. Такий дуже, по-перше, дуже класна компанія, було дуже багато людей, яких би я хотів мати в своїй інформаційній бульбашці, да? От вони всі були якраз от в ці дні поруч.
Це дуже важливо, тому що таким чином ми маємо нагоду згадати про Даню і продовжити його справу. А він хотів захищати землю і нищити ворогів. І тому його справа повинна жити. Я сподіваюся, що ці дрони, які закуплені цьогоріч, як і ті, які минулого року закуповувались, вони врятували не одне життя українського воїна, зберегли не один кілометр території і вбили багато окупантів, які прийшли зі зброєю в Україну. Долучились до цього збору, щоб таким чином згадати про Даню і зробити корисну справу.
За словами керівника напрямку РІ громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» Володимира Сурана, гроші на дрони збирали на різних локаціях.
На ярмарку ці 2 дні теж долучилися до цього, працювали локації, стояли скриньки, і ми в ці 2 дні активних зібрали 480 майже тисяч гривень, якраз вони зараз тут на столі у вигляді дронів. Ну, оскільки у нас Сакура Фест був декілька етапів, то один із етапів був присвячений саме цьому збору. Відправляємо два типи дронів: це 8-дюймовий камікадзе і каракурт, це 13-дюймовий дрон з 15-кілометровою котушкою.
І здатністю піднімати до 3 з лишнім кілограмів бойової частини.
За зібрані гроші волонтери виготовили 27 дронів. Це і є рій помсти імені полеглого військового Данила Богуславського. 5 безпілотників «Каракурти» відправили 26 квітня військовим на Запорізький напрямок. Для захисників, які боронять Україну на Донецькому напрямку, виготовили 22 дрони «Камікадзе». Їх забрав військовий, який буде управляти безпілотниками на фронті. Чоловік не називає ім'я і не показує обличчя з міркувань безпеки.
Цими дронами ми управляємо, нищимо ворога і наближаємо наш час до перемоги. Так, ми їх тестуємо, робимо тестові польоти, а потім на нулю вже в бойовому ми їх нищимо. Ми вже не один рік співпрацюємо з цією волонтерською організацією, яка нам допомагає у вигляді дронів, FPV, бомберів. І дуже велика допомога з їхньої сторони, тому що дронів не вистачає. І дрони – сама ефективна засіб для знищення ворога.
Нагадаємо, Данило Богуславський був ужгородцем, закінчив школу номер 3. Добровільно вступив до Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення Росії. Служив на посаді стрільця, помічника гранатометника. До цього чоловік працював у IT-компанії, був гравцем клубу «Ужгородські лісоруби», а також триразовим чемпіоном України з американського футболу. Данило Богуславський загинув 16 жовтня 2022 року поблизу села Нова Кам'янка Херсонської області під час мінометного та артилерійського обстрілу російських військових. Захиснику було 32 роки. Вічна пам'ять і слава герою. Минулого року на 34-й день народження Данила Богуславського родичі та друзі долучилися до проєкту «Дрон помсти», який організували волонтери руху підтримки закарпатських військових. Цьогоріч до 35-річчя Данила знову відкрили збір на безпілотники.
Минулий раз було відправлено 22 дрони, отакі от 7-дюймові, менші. То зараз кількість, я не знаю, вона символічна, знову 22. Це минулий рік було 227, зараз 470 всього зібрали. Але 470 за рахунок так само і інших локацій, які протягом Sakura Fest працювали. Дуже ми вдячні руху підтримки, який і інші збори на інших локаціях теж включив до цього іменного збору. Це започаткував рух підтримки закарпатських військових збір на іменні дрони, тобто коли під якусь день народження, якась там символічна дата для певної людини, під неї на іменні дрони помсти збираєш, і ну, це класно для всіх, і для війська, і для волонтерів, які залучені, і відповідно для родичів, близьких і друзів людини, яку дуже хочеться згадати.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.